Топ-3 питання, які задають клієнти перед покупкою авто. Перше, моє улюблене: а чи не купимо ми утопленника? Утопленника на аукціоні купити дуже важко, можна його купити тільки якщо дуже сильно захотіти, того що не помітити цього, ну, в принципі, напевно, неможливо, якщо ти розумієш, чим ти займаєшся. По-перше, в утопленників навіть тип документів, які їм присваюють, там в основному навіть в самій назві документа написано слово «вода». Знову ж таки, машини, які ми купляємо, це машини від страхових компаній. Відповідно, є страховий звіт, чого машину списали. Якщо її списали по причині того, що вона була затоплена, знову ж таки, відповідно, ми це побачимо. Якщо машина стоїть ціла на аукціоні, в неї ніяких пошкоджень в принципі немає, і це не крадена машина, то її, скоріш за все, продає або не страхова компанія, або, знову ж таки, є якісь ризики попасти на якісь скриті пошкодження. Такі машини ми в основному просто не купляємо. Якщо машина ціла, то це або град, або машина після викрадення. Тобто навіть від страхових бувають машини, в яких ти до кінця не розумієш, що з машиною відбувалося в Штатах і чому її списали. На таких машинах це завжди підвищений ризик, такі машини часто простіше не купляти, ніж купити. Тому утопленика купити крайне важко. Тільки якщо ти цього захочеш, а деякі клієнти, як не дивно, хочуть.